Чому? Тому що я мала розмову 2 неділі назад, я під'їхала до екіпажу, який участвує в експерименті, запитала: ну розкажіть мені, от, перше мені нахамили, хто ти така. По-друге, мені сказали, що йди там питай в начальство і так далі. Я кажу, ну я учасник дорожнього транспортного руху, будь ласка, поясніть мені, от вас тут троє є, от чим ви займаєтеся, чим що міняється. По суті, вони не знають цього. Чому? Вони єдине, що сказали, ну що помінялося? То, що гаїшники можуть оформляти кражу, а ППСники можуть зупиняти машини. Це так? Це всі зміни, які знають ваші працівники. Це було 2 тижні назад. Чому я запитала дату?
Знаєте,
Тому що, напевно, якщо проходять навчання, як це відбувається навчання, що ваші працівники, участвуючи в експерименті, не є підготовленими якоюсь інформативною для людей. Їм цікаво, наше місто перше в Україні, яке участвує в цьому експерименті. Вони мають нести якусь відповідальність, таку почесну в такому експерименті. Вони не знають, що людям сказати, пересіченому громадянину.
Вікторія Василівна, я зрозумів запитання і даю відповідь. Ви розумієте, до таких працівників міліції треба, напевно, що в індивідуальному порядку підходити. Хто це, як він там сказав, напевно, що варто було б повідомити нам, хто він такий, і ми з ним ще, напевно, що додаткове завдання.
Ну, естественно, ви його накажете, це вас практикує.
А при чому тут накажемо?
<laughs> Ну як же?
При чому тут накажемо? Ми не накажемо.
Вам потрібно працювати з людьми, напевно.
Ми ж проводимо навчання. Ну я не винен, звичайно, що кожен працівник він якось індивідуально приймає той матеріал, який йому преподносить той чи інший викладач.
Ну, у мене є пропозиція, може, якісь робіть екзамен.
Якщо він хамить, звичайно, він повинен нести відповідальність.
Робіть екзамен, робіть якісь масові класи, робіть тести, робіть екзамени, щоб вони якусь відповідальність несли.
Так це все робиться.
Питання перше, друге.
Це все робиться і на даний час ще навчальний.
Ну, фактично, це все блін комом, якщо чесно.
Вікторія Василівна, на даний час ще цей навчальний процес продовжується, він ще йде. І якщо така ситуація, треба було, ну ви ж мій номер телефону знаєте, розумієте, я дуже, дуже адекватно ставлюся до таких речей.
Ну, слухайте,
Ну, не варто людям хамити.
ну потрібно робити якісь відповідні, ну я ж кажу, треба якісь екзамени робити, що ви, да.
Звичайно, цей експеримент, ця вся реформація, яка на сьогоднішній день проводиться, вона йде для того, щоб не було подібних випадків. Якщо людина підійшла, будь ласка, дай відповідь. Якщо хамить, значить повинен нести відповідальність.
А яким чином?
Ви сказали нести відповідальність. Звісно, повинен нести відповідальність. А чого він не повинен нести відповідальність? Чого він людині хамить? Якщо хамить, значить повинен нести відповідальність.
Ну, у нас хамство не відміняли ще з тих часів, коли не було експерименту. Тобто ми це знаємо гарно, як працівники ДАІ.
Ну, давайте ми не будемо, це не то, що це експеримент, все, після цього ж воно категорично все дуже поміняється.
Да.
Звичайно, що не може багато нічого не поміняється.
Нічого не поміняється абсолютно, тому що ви кажете експеримент, але ж планується це вносити по всій Україні, незважаючи на те, які будуть результати експерименту. По суті, це так є. І тим більше, що якщо ви робите експеримент і вимагаєте з людей, то потрібно, напевно, що забезпечити їх всім. Є відеокамери, немає реєстраторів, того не вистачає, того не вистачає. Та хоча б навіть теорію би проводити почали за місяць до того, як почати це все проводити, а не все так нахрапом.
Віктор Василівна, ну, Це все, на жаль, не залежить від мене.
Чому такий поспіх? І ще в мене одне питання є. Чому займається цим експериментом, наприклад, така людина, така особа, як Кваша, яку не восприймають, йому недовіру. Нещодавно навіть на Раді Майдану йому висунули недовіру. Є відео в інтернеті, кому цікаво, можете подивитися на Ютубі. Я подзвонила Автомайдану в Київ. Єдине, що я почула, мені сказали, що ця людина керувала відділом, Печерським відділом міліції в Києві, який ДАІ, який є найкорумпованішим відділом.
Ну, даю.
То як можна розпочинати експеримент з таким керівником, вибачте мене, який не пройшов люстрацію?
Ну, Вікторія Сергіївна, на сьогоднішній день.
І який був за влади Януковича, саме під час влади Януковича. Він сам сказав, що він під час революції він пересидів на лікарняному, він думав звільнятися, а потім передумав, побачив, що нічого не помінялося, і передумав. І ви починаєте експеримент з такими людьми.
Вікторія Сергіївна, давайте ми вже трошки переходимо до.
Ні, так як ви можете, це про експеримент непосередньо, тому що це людина, яка є керівником цього експерименту.
Ми підходимо вже до іншого питання. Він є керівником. Керівником експерименту є керівник управління.
Так, як можна було це все робити, скажіть, будь ласка.
Я, як мінімум, заступник є керівник цього експерименту. А то, що Квашин є простий виконавець, і від нього там абсолютно не дуже багато чого залежить. Так що давайте поки що від цієї особистості ми відійдемо, тому що ми трошки від теми відходимо.
А від кого що залежить? Ні від кого нічого не залежить. Ну, як знаєте, це ваш експеримент. Ви хотіли почути думку громади, будь ласка.
Хорошо, будь ласка.
За яким критерієм проводився відбір учасників експерименту? Як зі сторони ГАІ, так і зі сторони ППС?
Зі сторони ГАІ критерій який? Якщо там 27 чоловік по штату, враховуючи некомплект, залишилось 23 чоловіки, ми забрали всіх тих, які там є. Там таких критеріїв не було. Ми, звичайно, відібрали 33 чоловіки з числа патрульно-постової служби. Що там якісь критерії були, що вони там чимось там, вибачте, там блістали. Ну, прості такі самі ж працівники, які залишилися там.
Хоча б в тих працівників підрозділу ППС є посвідчення водія з тих, що участвують в експерименті?
Не всіх. Не всіх це є проблемне питання, ми його не раз навіть на свої.
Чому ви допускаєте таке, що до участі в експерименті допустилися працівники ППС, які навіть не мають посвідчення водія і не мають елементарних знань в галузі правил дорожнього руху?
Тому що дуже багато у нас таких працівників, які не мають, на жаль, як ми вже після цього навіть почали розбиратися, посвідчення водія. Дуже багато.
Вже ж почали розбиратися.
Ну, для того спочатку не було такої потреби, у нас не було потреби в кадрах, що працівник міліції обов'язково повинен мати посвідчення водія. Це по-перше.
Ні, я зараз говорю саме про експеримент. Чому до експерименту допущені люди, які не мають.
Ну, а якщо немає таких працівників, які ну, всі мають, тобто достатньої кількості,
Ну, вибачте, якщо в мене немає, є три машини, немає посвідчення водія, я не можу їздити.
ну, принаймні вони ж не кермують без посвідчення водія.
Але вони не знають, не мають навіть елементарних знань правил дорожнього руху.
От вони зараз нас і вчаться. І після цього вони мають всі навчатися.
Навчатися в автошколі, я так розумію, на посвідчення водія.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Дуже таке велике от питання, серйозне для громади, за чий рахунок вони мають вчитися? За держави знову?
За свій особистий, чому за державу?
За свій особистий рахунок всі категорії А, Б, С, Д, Е.
Ні, ну А, Б, С, Д, Е, я не знаю, ну хоча б А, Б, як вони повинні мати.
Це їхня ініціатива, чи це приказ?
Зрозуміло. Тобто ви гарантуєте, що за рахунок держави вони вчитися не будуть?
Вони вже не вчаться, з вашого дозволу, Васильович, значить, вони вже не вчаться за цей рахунок, тому що вони навчаються за свій рахунок.
Видатків немає передбачено.
Якщо ми візьмемо сьогодні підрозділ ДАІ, який створювався і безпосередньо працює до сьогоднішнього дня, то не обов'язкова вимога мати всі категорії А, Б, С, Д, Е. От, достатньо категорії на управління транспортними засобами категорії С або категорії Б. Сьогодні дані особи, які знаходяться в цей момент в експерименті, от, проходять безпосередньо навчання у нас НЦПП і записані на курси водіїв категорії Б. Для того, щоб доставити транспортний засіб на штрафмайданчик у разі скоєння дорожньо-транспортної пригоди або управління транспортом в стані алкогольного сп'яніння, якщо виявляє інспектор на лінії, для цього є інший працівник патрульної служби, який знаходиться в даному екіпажі і той транспортний засіб доставить. У разі, допустимо, необхідності визивається інший екіпаж, який перекриває безпосередньо службу несення в даному секторі, і також доставляється транспортний засіб на штрафмайданчик або в інше місце, куди потрібно, навіть вплоть до того, щоб додому до цього правопорушника, якщо він забажав це зробити.
Зрозуміло. І дуже таке питання вже цікаве виникло от, саме зараз під час цієї розмови. Чи можна бути присутнім при здачі екзамену працівниками ППС? Я просто не виключаю зараз тут корупційну складову, оскільки це працівники міліції, вони будуть здавати всі 100% здадуть за перший раз. От я би хотів бути присутній, я думаю, Автомайдан би хотів бути присутнім при цьому процесі при здачі екзаменів працівниками
Залюбки.
Подивитись, як
ППС.
У нас є
вони на навчання, да,
Як
правила
подивитись.
навчання, вождіння, ми дуже.
здачі навчання правил дорожнього руху. І на думку екзаменатора, якщо він не проти, екзаменатора, не той, хто здає, а екзаменатора, якщо він не проти, він має право допустити будь-яку особу для здачі екзамену.
Вона йде учасниця.
Але разом з тим,
Я перепрошую, це ви маєте на увазі при здачі на водійське посвідчення?
да.
Звичайно.
Але разом з тим є ще категорія осіб, яка бажає, щоб хтось був присутній, або не бажає, тому що здача екзаменів – це індивідуальний план
Особливо теорію.
Ні, це цілий зал,
навчання. Я вибачаюся,
Тут же ж стоїть
20 комп'ютерів.
хвилинку, хвилинку.
питання про експеримент, про безпеку людей.
Це індивідуальний план навчання, де особа навчається за свій власний кошт. Не за кошт держави, а за свій власний кошт. І по його бажанню. Хоче він того, щоб хтось був присутній при його здачі безпосередньо чи не хоче. Це при його бажанні. Якби вони навчалися за рахунок закладу чи, допустимо, Міністерства внутрішніх справ, питання б знімалося. Зразу були всі допущені.
Я буквально сьогодні доповню то все, розумієте, якби я бачив би, напевно, що це, по-перше, експеримент. Ми ще не знаємо, що з цього всього вийде. Можливо, з цього нічого не вийде. Але точно я вже знаю, якщо вірити словам міністра, що з сьогоднішнього дня розглядається такий варіант, як перехід, ну, швидше всього, з міліції на поліцію, тому що патрульна служба поліції має бути.
Патруль постова служба, ні, патрульна поліцейська служба.
Ні, патрульна служба поліції якби має бути. От, і для цього вже будуть братись не міліціонери, а тобто спеціально навчати людей. Я так зрозумів, що там можуть попадати різні значить, люди, чи то військові, чи то там, маючи якусь, напевно, що освіту, відповідно вищу, ну не обов'язково юридичну. І їх спеціально будуть навчати для патрульної служби поліції.
Ще раз говорю, це експеримент, можливо, з цього нічого не вийде. Це ще треба потім по закінченню сідати і дивитися, що то вийшло. Вони несли службу, що так, що так несуть. Тобто від цього я рахую, що ніхто не пострадав, служба все одно несла, тобто люди отримали заробітну плату.
А
А від того, що як буде побудована вся робота, для мене, наприклад, набагато цікавіше. Тому що для цієї служби це взялися вже зовсім інші люди, які не працювали в міліції, ні в патрульній службі, ні державтоінспекції.
несення служби передбачається в русі, чи автомобіль може десь стояти просто на якомусь місці?
Може як стояти, як рухатися. Це вже керують безпосередньо оперативні чергові, в залежності від оперативної обстановки. Тобто, якщо то якесь там значне місце, де збирається, можливо, якийсь там кримінальний елемент, він може під'їхати стати. Ну, ми, як правило, говоримо, що вони хоч би помаленькому десь рухались, десь, можливо, ставали. Ну, так.
Дозвольте, знову ж таки, по кадровому питанню. Яким чином до участі в експерименті були залучені працівники ППС, такі як бивші працівники ДАІ, які не просто, ну, в яких просто вводиш прізвище в інтернет і все стає зрозуміло. Які матюкаються на камеру, і все. Їх перевели в ППС, їх так покарали. Але зараз вони знову отримали жезла. Яким чином вони туди попали?
Знаєте, ви мені задаєте запитання як відповідно заступнику начальника управління. Я не можу за кожного працівника, який десь там який зараз приймає участь в тому самому експерименті, сказати, що він десь там щось там порушив.
Хто у вас за кадри відповідає? Він тут присутній?
Давайте в індивідуальному порядку. Якщо це порушив людина, як Вікторія Сергіївна сказала, давайте зразу ми його і не то, що карати, не то, що карати.
Добре. В індивідуальному порядку я також виложив відео, де під час вже даного експерименту я просто попросив співробітників, учасників експерименту закрити люк, закрити фішками, огородити його, щоб люди не постраждали.
Так.
Замість цього 7 інспекторів намагалися, парадокс, намагалися провести огляд на стан сп'яніння кондуктору тролейбуса. Це відео є в інтернеті, воно називається «Перші результати експерименту».
Ну, давайте, Тарас Миколайович, безпосередньо по відео зв'яжемося з цим чоловіком, розберемося, зробимо службове розслідування.
А ви ще не бачили відео?
Якщо вони будуть неправі, вони понесуть відповідальність.
Ну, там і мати, там є багато.
Питань немає. Тарас Миколайович зараз поспілкується після наради з вами, після брифінгу.
Добре.
Скажете, де ці матеріали. Якщо вони є у вас, дайте їх, будь ласка.
У мережі інтернет вже з місяць.
Добре. Добре.